Привіт, дівчатка! Я рада вас вітати на своєму першому відео на YouTube. За останні декілька років я вирішила все-таки повертатися до вас. Дякую всім, хто не відписався до мене, не дивлячись на відсутність активності на моєму каналі, відсутність, власне, відео, тому що я всі видалила. І вітаю всіх нових, кому буде цікаво, хто буде підписуватися, рада вас бачити. І це канал, власне, про пошиття нижньої білизни, про мою школу нижньої білизни, про мій магазин викрійок і про те, що будемо з вами тут творити. Отже, перше наше відео <laughs> в цьому сезоні, в цьому році буде розпаковка. Це буде розпаковка невеликих матеріалів з деяких магазинів, які я купила, або які мені, власне, прислали. Отже, перше, що ми з вами подивимося, бачите, в мене стоїть дуже-дуже багато класного мережива. Я думаю, якщо ви шиєте нижню білизну, то ви знаєте, яка це любов і що ніколи не буває забагато мережива. Це мереживо мені прислали магазин Томаш Лейс. Ось тут емблемка. Я додам, власне, в описі до відео посилання на їхній інстаграм, можливо, на сайт, якщо він є. Власне, Томаш Лейс – це інтеграція, яка в мене мала вийти дуже-дуже давно. Але через те, що я не працювала, це мереживо в мене лежало і чекало от сьогоднішнього дня для того, щоб я вам його показала. Прийшло в такому красивому пакуванні з фірмовою наклеєчкою і стояло в мене тут декілька років, два, здається, може рік. Отже, вони мені прислали дуже багато класного мережива, все дуже якісне, є еластичне, є нееластичне, я вам швиденько покажу. Це дуже виглядає дороге і класне мереживо. Ось такого, я не знаю, срібно-лавандового, напевно, кольору. Воно не еластичне, тобто це не еластична сіточка, вона трішки тягнеться впродовж і зовсім така стабільна поперек. Дуже класно підійде на чашки, на корсети, ну і, власне, на всі варіанти білизни, тому що будь-яке нееластичне мереживо можна комбінувати з еластичною сіткою, шовком і так далі. А далі, ось таке біле, я думаю, ви його бачили. Воно, в принципі, популярне в магазинах. Ось такий має візерунок. Біленьке, еластичне мереживо, дуже класно з ним працювати, якщо ви новачок. Воно мега класне, воно зовсім не ковське, коли з нього шиєш, з нього можна шити дуже-дуже багато варіантів нижньої білизни. І абсолютно дуже комфортне для пошиття, повторююсь, якщо ви новачок. Тому що з такими мереживами трішки важче працювати, тим більше там, де сіточка, а тут воно однієї плотності, да, можна сказати, впродовж всього мережива, тому з ним легше працювати. Наступне дуже класне мереживо, таке весняне, це все-таки більш весняні кольори, я вам спочатку покажу.
Ось таке мереживо, теж еластичне, теж дуже класний візерунок і дуже класно, що воно ось таке широке. А це, в принципі, дуже рідко, коли мережево буває такої ширини. Тут, я думаю, сантиметрів, напевно, 30, можливо, навіть більше. З цього мережива можна шити більше варіантів, звичайно, білизни, ніж коли вони вузенькі. Це можуть бути і трусики-шортики, і корсажі, в принципі, досить довгі. Так, якщо поставити на пояс, то можна класні робити корсажі. Далі ось таке блакитне мереживо, теж не еластичне, це не еластична сіточка. І дуже прикольно, що тут ось такий маленький фестон. Дуже гарно виглядає, саме якщо кинути його сюди на пояс, так? Або навіть на чашечки. Дуже прикольно буде виглядати, якщо ось така лаконічна і мінімалістична чашечка з білими резинками, я думаю, взагалі буде дуже-дуже класно. Далі чорне. Ну, це взагалі дуже класне мереживо. Я уявляю, в принципі, що з нього можна пошити. Воно теж доволі широке, я би з нього шила бюстьє, якщо чесно. Я ось такі варіанти мережива бачу у варіантах бюстьє. Тут, до речі, дуже прикольно, тому що тут сердечка і долоньки. Я вам покажу поближче, зніму. Дуже прикольно виглядає. Ось так може виглядати. Я би його, чесно, робила з нього бюстьє. Дуже класно. Можливо, навіть понизу ось так саме сіткою і тут обробляти резинкою. Або якісь такі варіанти з драпіровкою. Ну, загалом дуже прикольно і дуже великі відрізи мені надіслали, що можна точно зробити комплекти. Дуже прикольне. У мене ніколи не було такого помаранчевого. І це, я би сказала, не мережево, це вишивка. Вишивка на сітці, тому що вона досить така товстенька. З неї можна робити, я би навіть сказала, не тільки як білизна, а на вихід кудись. Тому що це прям вишивка, така плотна. І якщо класти на підклад якийсь непрозорий матеріал, то, в принципі, може вийти дуже класні варіанти якоїсь на вихід, якихось корсажів, корсетів і чогось такого літнього на вихід. Два варіанти ось в таких от коричнево-бежевих тонах. Це дуже ніжне, класне мереживо, це теж вишивка. Вишивка на сітці, так. І вона взагалі дуже-дуже класно виглядає. Вона мега-мега ніжна. Якщо її скомбінувати з чимось таким контрастним, шоколадним, то буде, ну, взагалі таке, мені здається, вигідне поєднання. Але можна зберегти оцю таку ніжність і легкість, воно ж таке прям повітряне, мені здається, і зробити з чимось таким саме от тілесним.
І останній варіант. Дуже класно, мені здається, дуже буде легке в роботі. Воно таке міцне, воно не еластичне, але не таке ніжне, рихле. Дуже буде зручне і буде триматися. Це теж вишивка на сітці. <laughs> Така колекція різного кольору в мене дуже рідко буває, тому що коли я сама собі вибираю, я вибираю, якщо чесно, завжди червоне, чорне, біле, все таке, що можна поєднати, і мені не вистачає сміливості замовити собі щось яскраве. Хоча пошити з чогось яскравого деколи є такий настрій, ти думаєш, що клас, а в тебе все, от я дивлюсь на свої всі коробки, в мене всі червоні резинки, ластовиці, чорне, все таке зазвичай стандартне. Тому я дуже дякую магазину Thomas Lace за таке велику кількість мережива. Ви будете знати, де можна в Україні замовити мереживо, можливо, вони доставляють і за кордон. До цього мережива, щоб з нього щось шити, я, звичайно, повинна була дозамовити деякі матеріали. І я замовила, власне, вже сама, це не реклама, в своєму улюбленому теж магазині, де можна купити будь-що там для білизни, для корсетів. Я дуже люблю, коли все в одному місці і не потрібно замовляти в різних місцях. І я замовила в Brabrabox. В принципі, це магазин, в якому я замовляла іще декілька років тому. Дуже його люблю. І, власне, там дуже-дуже великий вибір будь-яких матеріалів. Там є і мереживо, і сітки, і корсетні сітки, і резинки, і каркаси, будь-що, в принципі, ви там можете замовити. Значить, що я найбільше люблю в цьому магазині? То, як воно приїжджає. <laughs> Тому що ніде більше так гарно не приїжджає. Оце, ну, я трішки вийняла, звичайно. Воно приїжджає все посортоване. Тобто тут мені прийшли матеріали, тут мені прийшли резинки. І ще десь, ось тут. Тут мені прийшли каркаси, голки і маленькі всякі там детальки, фурнітура. Все приходить в запаяних таких пакетах, що дуже-дуже зручно. І ви подивіться, як воно складене. Воно все попрасоване в такі, і отак от складено і запаяно. Я коли це отримую і відкриваю, я кожен раз дивуюся і кожен раз отримую від цього дуже велике задоволення. Я навіть не хотіла, до цього я відкрила трішки, але я їх не розгортала, бо хотіла вам показати саме, як класно воно приходить. Отже, я замовила сітки, замовила кулірку на ластовиці і замовила всякі резинки, тунельки дуже багато, і фурнітуру, власне, для того, щоб ми могли з цього мережива робити якісь комплекти. А ще, окрім того, <laughs> я не змогла встояти, чесно вам скажу, зараз перший раз перед вами розгортаю. Я побачила ось таку сітку, це еластична сітка, ну вона така туга, не така не рихла, класна сітка. Ось такого візерунку якогось, я не знаю, леопард, напевно, бордовий. І я вирішила, що я дуже хочу з цього шити собі боді. <laughs> Я не уявляю, куди я в ньому буду ходити, але коли я її побачила, я вирішила, що я хочу таке боді. Тим більше я хочу оновити викрійку боді, яка в мене була дуже давно, зробити класичне боді. І, ну, дивіться, ну це прям, ну я не знаю, це клас.
Дуже мені подобається, воно таке прозоре, але тим не менше воно якесь таке, колір такий рожево-винний, бордо, я не знаю. Ну, я побачила її коли на сайті, я вирішила, що мені оце от точно треба. Зазвичай руки дійдуть останнім <laughs> до нього, але я сподіваюся, що ми з вами щось з цього пош'ємо, бо це щось неймовірно красиве. Ідемо далі. Значить, я замовила ще трішки, що це, атлас білизняний, так? Він еластичний в одну сторону, тобто поперек еластичний, по довжині він не еластичний, стабільний. З нього класно обшивати чашки, особливо якщо ви робите поролонові чашки. Я завжди працюю, коли роблю корсети, то я зазвичай чашку обшиваю або готову. Трішки він у мене вже запилився за стільки часу. Тобто я роблю чашку самостійно і обшиваю зверху, власне, ось таким. Я замовила, тому що я хочу зробити отакий корсет, але бургунді собі. Оновити також викрійку, фотографію для викрійки, так як я завжди шила тільки червоні і чорні, от я вирішила зробити якийсь один незвичайний. Тому я купила ось сітку стабільну, корсетну, на корсет ось такий. Тобто це моя звичайна викрійка, вона вже давним-давно є в продажу. <clears throat> Це корсет, який я шила, коли я знімала міні-курс по пошиву корсета, власне. І от я замовила таку сітку і атлас для того, щоб зшити такий корсет у бургунді. Це для мене дуже сміливо. <laughs> Я не знаю, куди я в ньому піду, але мені дуже хочеться його мати. Далі, трішки тут, звичайно, буде в мене. Далі, що я замовила саме під комплекти? Я вирішила, що я зупинюся на ось цих спочатку зимово-осінніх кольорах. Ми будемо з них щось шити, а потім по ходу зміни пори року на весну ми дійдемо ось до цих і почнемо щось уже шити з них. Тому я до ось цього, до цієї вишивки на сітці, замовила ось таке шоколадне, це кулірка на ластовицю, в принципі, звичайна, еластичну сіточку, ось таку шоколадного кольору. Вона еластична, звичайна, м'якенька сіточка на пояс, наприклад, на бюстгальтер, <clears throat> можливо, десь комбінувати на чашки, на трусики. Ось так, мені здається, що дуже-дуже класне поєднання саме цієї вишивки і цієї шоколадної сітки. Ну і, звичайно, до неї я купила все, що мені було потрібно. Тобто це бретелька звичайна, це у нас Це у нас декоративні резиночки, <clears throat> це станова, і два варіанти ось таких тоненьких там на трусики або на верх бюстгальтера. Тобто все в кольорі шоколад. <clears throat> Звичайно, я замовила застібки в кольорі шоколад. Ну і, в принципі, все. І коли я вже побачила цей шоколадний колір, я зрозуміла, що ось цей оранжевий, помаранчевий, він буде ідеально дивитися саме з шоколадом. Не хочеться мені після цього, після того, як побачила це поєднання, робити його з помаранчевим. А от таке поєднання, мені кажеться, це буде взагалі дуже класно. Відразу так якось дорого виглядає, і цей помаранчевий стає якимось таким благородним, не настільки яскравим, якби літнім весняним. Тому я вирішила, що шоколад ми використаємо також з цим. І ще не знаю, які ми будемо шити з вами комплекти, <laughs> звичайно. А поки що лише надихаюся якимись фотографіями. Але ось до цього я замовила шоколад. І ось до цієї сіточки я замовила, не знаю, чесно. Мені здається, що дуже гарним буде поєднання її з чорним. Я бачила багато таких картинок, коли таке бежеве, ніжне, воно поєднується з чорним. Купу каркасів. Що мені подобається, я дуже люблю зберігати каркаси, як вони приходять з Брабрабокса, тому що вони приходять з підписом номеру каркасу і розміру. Ось тут у нас пише це сьомий каркас і 90 розмір. І вони всі перемотані попарно такими тоненькими резиночками. Їх дуже класно зберігати, у мене їх дуже багато. Я замовила от різні види. Другий номер 225 см по дузі, міліметрів по дузі, перший номер, 70-й, 15-й, наприклад. Все підписано і все перемотано попарно резиночками. Ви не загубите, і це все у вас не перемішається, якщо ви це все не витягнете, звісно, з якби фірмової упаковки. Також я замовила білизняний поролон. Ось такий величезний-величезний шматок тілесного кольору. У мене були чорний, білий, але я замовила просто великий бежевий, для того, щоб не мати дуже багато видів. І його можна використовувати під будь-який комплект, тому що його ми перекриваємо якимось там непрозорим зазвичай матеріалом, або можна його обтягнути, наприклад, сіткою, а потім уже зверху мереживом. Тобто це взагалі такий універсальний солдат, цей бежевий поролон. Я використовувала готові чашки колись давно, коли починала, потім, коли я навчилася шити чашки самостійно, я використовую завжди лише білизняний поролон.
Тому що так зручніше, ви можете зробити чашку будь-якої форми, і ви, звичайно, можете зробити пушап, тому що на своїх уроках я показувала, як, наприклад, коли шили цей корсет, як зробити пушап, правильно пошити, як його змоделювати, ось сюди вкладеться вкладочка, як робити вкладочку з цього ж поролона, і можна мати такий зйомний пушап на корсеті, якщо вам потрібно, і вийняти його, якщо вам не потрібно, або на будь-якій білизні. Тому це, в принципі, універсальна річ. Отже, будемо зустрічатися з вами в наступних відео, де будемо шити. А на моєму телеграм-каналі, я обов'язково залишу його в описі, є безкоштовні викрійки. Є платні викрійки і є безкоштовні викрійки. Є дуже класна, я її буду вам рекламувати, я її дуже довго робила, це декілька років роботи в мене зайняло, але є дуже класний бюстгальтер, ось такий. Це класичний бюстгальтер з вертикальною виточкою. Вони зазвичай легально не бувають в безкоштовному доступі, але я вирішила зробити цю викрійку саме безкоштовною, тому що вона універсальна, ви можете моделювати з неї різні варіанти і шити. Тобто це не еластичне мереживо, це дуже класна річ, я вам її рекомендую спробувати. Були вже відгуки, дівчата шили, дуже класний бюстгальтер. Повторююсь, на моєму телеграм-каналі, посилання я залишу в описі. Також я залишу в описі інстаграм свій. І ви туди, власне, присилайте мені якісь моделі або сюди в коментарях залишайте, які би ви хотіли, щоб ми шили, які би ви хотіли, щоб викрійки вийшли, щоб вони вийшли там безкоштовні, будь-якої білизни, пояса, трусики, бюстгальтери, тому що ми з вами будемо робити зараз таку зимову переходящу весняну колекцію. У мене в голові дуже багато моделей, але хотілося б подивитись по вашому запиту, чого хочете більше ви. Тому зустрічаємося в наступних відео. Що будемо шити, я ще не знаю, але точно будемо шити щось класне і красиве. Пока-пока!